Привіт, красуне в жовтому наряді. Ну розкажи, як настрій, де була? Прийшла така вся файна при параді, з собою різні фарби принесла. Що будеш малювати? Кращу долю? Чи, може, позолотиш в саду лист? Вербу над ставом, чи стару тополю? Малюй, у тебе є до цього хист. Малюй і говори, як там у місті. Розфарбувала парки і сади, зуміла душі ти теплом зігріти, чи все сумне і сіре, як завжди? Краплинку сонечка на айстри посадила, умила росами трояндові вогні, у парках листя скрізь позолотила, по річці пропливала у човні, вмивалась вересневими дощами, взувала босі ніжки в чобітки, запалювала почуття в серцях вогнями, чи заплітала трави у вінки. Закоханим допомогла в коханні, у каву пристрасті багато додала, блукала вулицями в тиші та мовчанні, чи знов з дощем на самоті була. Вдягала плаття різнокольорове, робила зачіску чи гарний макіяж, чи знов футболка, джинси і готово. Вокзал, білет на потяг, саквояж. Малюй, красуне, пензликом сюжети, виводь симфонію на струнах скрипаля. Нехай осінню музику сонетів почують всі закохані серця.